Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Я вже записав для вас ролик, але потім з'ясувалося, що я помилився і чомусь не включив мікрофон, тому зараз доведеться переписувати. Це буде коротеньке відео, тому що стан все ще залишає бажати кращого, але є дуже важливий злив, яким я не можу з вами не поділитись. Вважаю, що він допоможе заробити вам монети. Швидесенько давайте пробіжимось по контенту, який ми отримали для мене сьогодні, а для вас вже вчора. В розділі Milestones до нас прийшли чергова ліга на Foundation. Це, це в нас жіноча ліга, Прем'єр-ліга. Тут є цікава картка Ліна Хартік. Якщо ви будете взагалі грати, виконувати medium high work rate, втім в неї наче defending не дуже високий, але я думаю, що під перебудову, під чотири три два один центральний півзахисник дуже непоганий. З іншого боку, з work rate medium high. Для мене це дивно, і не думаю, що ви будете грати за цю картку, тому просто знайте, що вона є, так само, як і Вікі Лосада, центральна півзахисниця з зірочками три три і за статистикою плюс-мінус по вісімдесят, і так само, як центральна захисниця із Челсі з пейсом сімдесят п'ять і з ростом п'ять п'ять дюймів. Я не думаю, що це комусь може бути цікаво. Що може бути цікаво, то розділ С Б Ч, і тут ми не отримали Деклана Райса, незважаючи на те, що були такі зливи. Можливо, його додадуть сьогодні overnight, можливо, завтра, можливо, її протопили, я не знаю. Втім, ми отримали Ісмаїла Сар, його нам злив Шеріф сьогодні десь по обіду, тому не знали ми з вами ще вчора, що він має вийти. High Medium Work Rate чотири три зірочки і дуже цікава статистика. дев'яносто шостий pace, небагато гравців можуть таким похизуватися. вісімдесят четвертий удар, що є в принципі теж плюс-мінус непогано. А передач особливо нема, дріблінг є і фізичні здібності також є. Я думаю, що як бюджетна опція, за яку вимагають всього лише п'ятдесят дві тисячі монет станом на зараз, вісімдесят п'ятий рейтинг та інформ, він може зайти в ваші клуби. Єдине, що його важко лінкувати, для того вам доведеться придбати Клауса, правий захисник з Марселя, або інформ Аубаміяна. Втім, я думаю, що Клаус може навіть бути цікавим варіантом як довгострокова інвестиція. Якщо Марсель буде успішно виступати в Єврокубках, то він може отримати апгрейди, і в цілому Клаус — це завжди непогана картка у FIFA. Це весь контент, який ми отримали, а тепер давайте переходити до зливів інформації стосовно С Б Ч на героя з рейтингом вісімдесят сім Max і поговоримо, як на ньому можна заробити. Перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатися на канал, якщо ви новенький, ну і якщо ви вже підписник мій, то підтримайте це відео лайком, мені буде приємно. А ми переходимо до інформації, яка сьогодні була опублікована перспективним зливером Footpolis Leaks.
Він десь по обіду запостив повідомлення, в якому сказав в Твіттері, що ес бе че на героя, яке нам вже зливали, ми знаємо про нього, воно є в кодах гри, з рейтингом вісімдесят сім максимум, буде отримано нами в неділю, для вас же сьогодні, для мене завтра під час контенту. Що це для нас означає? Що може спрацювати в черговий раз рейтинг. Давайте розбиратися, який саме. Для того ми перейдемо на сайт dexerto крапка ком, і вони публікували двадцять п'ятого жовтня двадцять другого року, минулого року, коли вийшло це ес бе че, збірку, скріншот з Футбіну постили, і тут ми можемо подивитися, що вісімдесят п'ятий склад та один гравець команди тижня від нас вимагається. Втім, не спішіть йти змітати весь вісімдесят п'ятий рейтинг з маркету, про, давайте подивимось на склад, так, цієї збірки. Тут дуже багато вісімдесят четвертих гравців, тому що мало хто а, закидає дев'ять вісімдесят п'ятих та двох вісімдесят четвертих. Зазвичай люди кидають одного-двох high-rate гравця, дублікату, можливо, або в клубі є, і далі заповнюють збірку дешевшим рейтингом. Тож тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять гравців вісімдесят четвертого рейтингу. І не дивно, що саме вісімдесят четвертий рейтинг минулого разу, коли вийшло це ес бе че, дуже гарно спрацював. Перш за все, він почав рости ще сімнадцятого жовтня, тому що вийшла ес бе че на ікону. Воно вийшло раніше минулого року, цього і вирішили змінити порядок. І тут з, на тижні ми бачимо з один і дев'ять до два і п'ять, два і шість тисяч монет. Але потім двадцять третє, четверте, тут зливи, скоріш за все, почалися цього ес бе че, люди почали інвестувати, і до трьох і дев'ять він долетів. двадцять шостого жовтня була така ціна, допоки всі збирали це ес бе че. Тобто картка дала майже два з половиною ікс. Серхіо Бускетс, вісімдесят п'ятий рейтинг. Тут в нас основний ріст відбувся саме під першу рулетку, під ікону, тому що там був четвертий та шостий рейтинг вимагався. Під е, це ес бе че, яке нас цікавить, він набрав з десь там дев'яти до одинадцяти. В принципі, трошки було, але не сказати, щоб дуже багато. Зараз я спробую потрапити, і є десять шістсот дев'яносто п'ять монет. Тіаго Алькантара, вісімдесят шостий рейтинг. В нас також е, набрав з шістнадцятого так на сімнадцяте цей тиждень, з дванадцяти тисяч монет до шістнадцяти, і далі двадцять п'ятого числа він був вісімнадцять сімсот, десь дев'ятнадцять, тобто вісімдесят шостий може бути потенційно дуже цікавим. вісімдесят сьомий Родрі, ми можемо побачити, він не дуже сильно спрацьований, тобто під ікону, так, він набрав, але потім під героя тут був такий ріст, який не виправдовує інвестиції в таку дорогу картку. Так само, як і Рубен Діас. Самі можете побачити, тут під е, ікону воно виросло, але потім він рівненько йшов, допоки не полетів в космос під там одне з наступних С Б Ч. Ян Облак, вісімдесят дев'ятий рейтинг, і тут трошки було все ж таки гойдалок, тому що вісімдесят дев'ятий рейтинг завжди більш рідкісний, і, скоріше за все, люди його закидали в С Б Ч спочатку на ікону, але коли вийшов герой, то з тридцяти чотирьох до тридцяти семи тисяч він піднявся, ну, в принципі, так само, як вісімдесят шостий Тіаго Алькантара. Тож, якщо ми подивимось на поточні ціни на рейтинг, то ми побачимо тут наш локальний, скажімо так, системний рейтинг. Ось він, четвертий, п'ятий, шостий. Ціни на нього. вісімдесят четвертий все ще дуже низько, один і дві тисячі монет, це мінімальна ціна, по один і один він іде маркет. Але проблема в тому, що його дуже багато в цілому, бо її збільшили за рахунок жінок цей пул вісімдесят четвертого рейтингу, тож у нас в цілому набагато більше карточок. Через це ціна, звісно, нижча, і я б не радив іти all-in саме вісімдесят четвертий, розподіляйте ризики по один і один по ставці, купляйте. Наразі це можливо. Особливо раджу придивитися до карток з популярних клубів, які потенційно можуть потрапити в команду тижня. Ну, наприклад, Беннасер це той самий, або Серж Гнабрі, або там Караско, Тіаго поки травмований. Я думаю, що ви з більшою вірогідністю зможете продати ці картки, якщо навіть вони не будуть вимагатися у С Б Ч. Ми ніколи не знаємо, які її викатять безпосередньо вимоги. Далі вісімдесят п'ятий рейтинг, він же чотири і п'ять тисяч монет. Я його давав сьогодні, наскільки пам'ятаю, по чотири тисячі монет, але він набрав, тому що люди інвестують, всі інвестують, так само, як і вісімдесят шостий рейтинг набрав, бо всі інвестують, хоча він не дуже сильно, з восьми десь, можливо, восьми і двох тисяч монет. І тут я вам можу лише порадити підписатися на мій телеграм-канал. чотирнадцята п'ятнадцять за київським часом я зробив пост одразу після того, як його футполі злив, і ми з хлопцями обговорювали в коментарях, і в Діскорді також потім я давав закуп цього рейтингу по нижчій кращій ціні. Втім, пригадайте, що сталося і з Карімом Бензема, і з Родрі, і з Кіміхом. Вони всі дали від шести до там двадцяти тисяч монет плюс, коли вийшла гарна збірка із а, відповідними вимогами. Тож, я думаю, що до вісім п'ять, вісімдесят шість окей, до чотири, чотири три, можливо, під нагороди за Squad Battles вісімдесят п'ятий окей, ну і вісімдесят четвертий по ставці також мені подобається. Якщо ми говоримо про вісімдесят сьомий рейтинг, то тут я також радив би зробити club stock. Так, минулого року він не дуже спрацював, але і люблять роб-, змінювати вимоги, і хто знає, можливо, вони додадуть специфічний рейтинг цього року. Наприклад, зроблять не вісімдесят п'ятий і інформ, а вісімдесят четвертий і два або три гравці вісімдесят сьомого рейтингу. Тоді саме сьомий рейтинг полетить в космос, а весь інший набере дуже скромно. Тож, по дванадцять-тринадцять тисяч під нагороди за Squad Battle зробіть собі club stock, я думаю, що ви не помилитесь. Якщо ми говоримо про інформів, тому що там була вимога інформ, ви її бачили, і там був Душан Влахович. Я знайшов його картку вісімдесят шостий інформ з минулої FIFA. Тут ми бачимо, С Б Ч вийшла на тому тижні, на якому він був пакав.
Він був дев'ятнадцять тисяч монет в неділю, зазвичай в неділю дно команди тижня. Потім він виріс до двадцяти двох двадцяти трьох. Це не є якийсь шалений ріст, плюс це частково міг бути природній ріст через те, що команда тижня минулої FIFA в неділю мала найбільший supply, люди догравали вікенд лігу і відкривали пак з трьома інформами. Наразі в нас змінились нагороди і пака з трьома інформами нема, тому в цілому на інформи більший дефіцит і вони рухаються трошки інакше. Так само Сергій Мілінкович-Савіч, вісімдесят сьомий рейтинг, він вийшов трошки раніше, валявся тут нікому не потрібний, потім набирав, набирав, набирав і під ес бе че він був тридцять дві тисячі монет з двадцяти восьми. Не такий великий ріст, але якщо ми подивимось інформів з поточних, які в нас вже є, то тут не так багато фодерних карток п'ятого, шостого, там, сьомого рейтингу. Я думаю, що Лукаку по двадцять дві тисячі двадцять три завтра під нагороди ви не помилитесь, Тріп'єр так само, а Мілінкович-Савіч двадцять шість двадцять сім хотілося б, тому що він вже виріс. Ну і, можливо, вісімдесят четвертий рейтинг як найдешевший інформ, який проходить під ці критерії, щоб не кидати потім багато хайрейту. Я думаю, що по чотирнадцять тисяч монет, по п'ятнадцять, можливо, Ромеро та Жіру, якщо ви купите під нагороди, ви не помилитесь. Друзі, таке вийшло відео, ще коротше, ніж перший раз, ніж я записав. Якщо відлигаю, то будемо з вами відкривати ці паки під час контенту сьогодні, в неділю. Тож бажаю вам гарного дня, гарного закінчення вікенд ліги. Бережіть себе, вдалих вам інвестицій, все буде Україна. Побачимось, коли побачимось. Па-па.